Кумульом по катках краще не стріляти. Ну, в залежності, який каток. Але так, да. По каткам взагалі краще не бити кумулями. Коли яким снарядом стріляти, ну, ти ж бачиш, як потенційно танк може стояти. От, наприклад, 705 хотів перекатувати через міст. Я заряджаю ББшку, тому що, скоріше за все, буду кидати в борт або в гуслю, і кумуль може не пробити там. Тому заряджаю ББшку, тому що ББшки краще нормалізація.
You proper belted it.
Ну, 279 мене може вбивати в маску, якщо, ну, нормальний, грамотний. Привіт, Олег. Так, окей, він не пробиває, добре. Або в нього там щось не прокнуло.
Come on, hit 'em like they owe you money.
Ну, важко, важко проти нього. Кавеню малувато. Ну, треба якось його вбивати буде.
Now that's how you bloody do it.
Як ся маєш, та непогано. Непогано. Привіт, Саша. Да, арта трошки рве. Згідний.
No jingle them bells.
Привіт, Нубаси. Привіт, Валентин. Привіт, Ансоріс. Здорово. Що там, підтискати в 279? Чи ще отримає він один раз від мене? Ну, ще один раз отримав, та й поїхали.
That's how you bloody do it.
Привіт, Артовод. Щось бої швидкі, я не встигаю навіть нічого робити. Дивіться, мінус 279. Да. Ага, перекриєш? Ні, не перекрив. Ок. Треба в сімку їхати. Це єбер чекає.
Nice. Have it, mate.
Паха.
Hello there, little friend. Move on, lads.
Напевно, не дав, слухайте. Так, цей мене ігнорує. А, він шотний.
That shut their mouth.
Бабаха КД. Ну, поїхали. Поїхали. Просто так агресивно. Закину, не закину. Йолки-палки.
That'll jingle their bells.
Бачили шот? Ну, в бабаху я не дав.
You proper belted in. One of our tracks is damaged. Nice. Have it, mate. Can't move. Fix them tracks right up.
Що ви каточите по КД?
And that's all she wrote, boys.
Да, Рімар, є стріми на чфі. Там їх багато, тому останній відкривай. 279 набереш, так точно.
Engine's been blown to bits.
Роздає цей футюр ще. Двигун вибив. Негідник. Дивіться, як я з двигуном їду. Це на турбіні, якщо що.
Now that's how you bloody do it.
Nice.
Crap. The tracks have been proper totaled. Stuck like a bloody statue.
Ще й стопнув.
Tracks are finally spinning. Bloody hell, lads. Nice. Have it, mate. Tracks blown to bits. Can't move an inch. Drive on.
Ладно. Скільки планка? 6000. Планка якась неадекватна. Пазік 7 після апу буде на рівні ВК. Ну, щось подібне, да, буде. Щось типу подібного. А на чому сьогодні катаєш? ВК.